Мистецтво Гуцульщини. В Івано-Франківську відкрили виставку косівської кераміки та різьби. Свої роботи представили двоє видатних майстрів – Юрій Стрипко та Мирослав Радиш. Про їхній творчий доробок розкаже Тетяна Дадак.
Близько чотирьох десятків робіт із кераміки представив Юрій Стрипко. Свої вироби любить створювати у русі. Один із нещодавніх – пара, яка танцює.
Просто трафаретно зробити, як на картинці, що вони танцюють. А показати рух, так, трошки складно. Трошки буває, що завалюється робота, трошки буває, що всяке буває. Ми робимо, а поправляє ці всі роботи вогонь. Він домальовує. Деколи домальовує так, що думаєш, просто неможливо. А деколи просто він ставить хрест на роботі.
А ще кераміку Юрій Стрипко поєднує із деревом, склом чи металом.
Колись ще за тих радянських часів робити одну косівську кераміку було дуже скучно. Мені хотілося її з чимось поєднати. Почав поєднувати з деревом. Там було трошки колізій, тому що мала бути тільки суто косівська кераміка, без всяких включень. А потім тепер, благо, час такий, що можна поєднувати кераміку будь-з чим.
Навпроти роботи Мирослава Радиша. Митець поєднує контрастні за тоном та кольором породи дерева. Каже, свої думки та почуття переважно виражає через суху різьбу.
Тут ціла серія тарілок за мотивами мого батька. Ця називається «Вино світу папороті». В тата є така книжка. Зрозуміло, той світ ніхто не бачив, тим більше вина світу ніхто ніколи не робив. І тому такий якийсь химерний казковий малюнок. Це така, ну, там, це не знаю, ряд Фібоначчі, це дуже складна розмітка, дуже, але, ну, тобто в основі лежить пропорція золотого січення.
Мирослав Радиш свої знання передає студентам у Косові.
Найперше вивчають зразки, ну, тобто народні промисли, замальовки. Ми ходимо до майстрів, живе спілкування завжди дуже багато, дуже впливає благотворно на студентів. Не робимо копії, а тільки на основі вивчення традицій вони видають якийсь свій такий абсолютно унікальний варіант.
Майстри поєднали давні гуцульські традиції та сучасні технології, що насправді вражає відвідувачів.
Нові підходи до тих тарілок. Колись такі були, отам як Шкрибляк робив, ще там робили, знаєте, кафлі робили, а тепер зовсім інший вже підхід того всього йде. Кераміка робиться з такими варіантами, як колись були порцелянові фігури. Бачите, колись кераміка інакша трошечки була, а техніка йде собі технічними варіантами, а традиції також не можуть бути порушені. Традиції залишаються, але додається щось нове.
Відвідати виставку можна до кінця вересня у Музеї мистецтв Прикарпаття.